Леонід Глібов. "Ґава і лисиця". Літаючи по дворах, Ґава шматок ковбаски добула, хоч кажуть, що вона дурна роззява, а до крадіжки здатна я була. От узяла та й полетіла, щоб недалечко у ярку на самоті поснідать до смаку. Усе було, ще ковбаси не їла. Спасибі, думає, розумним головам, що в світі потрудились, усячину робить навчились, поміж людьми, як кажуть, добре нам що-небудь можна роздобути. Не вспіла Ґава носом ткнути, аж і лисичка тут стоїть і жалібно квилить. Голубко, кумонько, тебе я ждала-ждала, аж плакала, як виглядала, щоб голосочок твій почуть, хоч на хвилиночку про гореньку забудь. Ти, може, серденько, того й не знаєш, як гарно, любо, як співаєш, і соловейко так не втне, розваж хоч трошечки мене. Прийшлось роззявитись дурному горлу, кра-кра, а ковбаса додолу. Лисичка хап і у кущі мерщій, оддячила кумі своїй. Прокракала роззява, огляділась, чорт ма куми, і снідання нема. Та щоб ти, каже, подавилась, лукава кума. Прилащиться підлиза хоч до кого. Солодкі слова приманюють великого й малого. То вже така дурниця світова. Та що ви будете робить? Хто маже, не скрипить, так, мабуть, і до віку буде.